Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, яка бурулька, як вона хитається. Ви бачите? Вітер подув трошки. І вона хитається. Бачите як? Зараз, зараз облетить. Зараз, зараз завалиться. Кіт, не лякай. Зараз, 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 напевно, впаде. Вітер дує, вона хитається. Ще такого не бачила чуда. Щоб висіла бурулька, вона, напевно, на якійсь десь соломинці там тримається вверху, вже від самої ринви відстала. Бачите, яка здоровеча. О, каже Ігор, десь 2,5 метри. А я думала зо три. О. І покажу зараз вам ще тут красоту. У нас вчора дощ падав зі снігом. Мокро так було. Тут в мене, дивіться, красота яка. Підсніжнички в снігу цвітуть. Бідненькі. Ось такі. Ось. А тут подивіться, яке дерево. Я не знаю, чи видно буде на телефоні, бо я на телефоні мало що бачу. Бачите, як? Воно так іскриться, таке враження, що воно все хрусталем покрите. Ось. Ось тутечка. Ось так здалеку воно так гарно іскрить, а тут так не виднося, як ближче підходиш. Я не знаю, чи можна передати буде, чи телефон передасть його.
От через 10 метрів от і все.
Дивіться, яка гарна. Там вже інакша красота. Бачите як. Гарно, гарно. Хай Бог дає, щоб всіх було добре. Ну, то не є добре, що тако намерзає на дерево. О. Ось так, бачите як. Зараз, зараз. Ось яблунька наша, подивіться, яка красуня. Виноградик також обкритий льодом тим. Ось. Садочок гарно так. Сонечко світить, аж душа радується. Ну, йдемо вже разом глянемо на той город. Чи видно мій часник, чи ні? Питали, чи повилізав. Не знаю, я не була там. Дивіться, бачите як. Як воно гарно дивиться. На сонці воно як хрусталь переливається. Так, мої полуниці. Рижі, рижі, зате щавель вже, дивіться, почав зеленіти, почали листочки лізти, бачите? Вже буде скоро зелений квасець, будемо їсти борщ. Ні, мого часнику нема. Ось так. Мого часничку нема, бачите? Нема рісточків.
Мій часничок не зійшов. Ось там тільки пшениця посходила, та, що я миші труїла. Ось. Буде мати пшеницю свою, бачите, дивіться, як посходила. Там Ігор з котом ходять. Нема часнику, не зійшов. Люди писали, що зійшов часник чи ні. Не, не зійшов. Нема часнику у мене. Зверха. Так, яблуні мої гарні, а сюди я вам покажу. Подивіться, яка сюди красота. Зараз я постараюся зблизити. Бачите як? Подивіться. Ось тако туди на дерево глянути. Ну, телефон, напевно, не передасть цієї красоти, яка тут вона є. Це сховане від сонця, тут затінок. Ось подивіться на землю, як все біло там. Ось, бо тут нас, от дивіться, це яблунька. Бачите, тут же в нас до сонечка і вже нема снігу. А ось туди трошки, бачите, де затінок. Там вже зима. Ось так. Таке воно життя. Тут весна, а тут зима. Ось моя грушечка. Має багацько бруньок з цвітом, оці бруньки з цвітом. Будемо надіятися, що вона цього року вже в мене буде мати силу рости. Ну, і це ті яблуньки, що я попересаджувала. Бачу, що вони живі, не повисихали. Надіюся, що будуть і далі жити. Ну, а тут мої бабаї, що тут трутку поїли? Ну, вроді нових дзюрів не виднося. Але що ж ти поймеш, як сніг положений зверху. М'ята моя. Ось. А тут в мене були первоцвіти посаджені від люди. Не знаю, чи вони тут посходять, чи ні. Чи вони ще не, чи то ще їм рано. Ви думаєте, я помню, де вони саме мають бути? Весняні, десь тут того я садила. Думала, вони вже посходили. Ні, ще нема. Ось, ну ладно. Будемо чекати, зійдуть колись. Ось. Так, щось таке то. От. Бачите як. А яка лаванда, подивіться, яка гарна. Подивіться, як воно гарно дивиться. Треба фоточку зробити. Вона на картинці так не дивиться. А тут вона такий голубий відтінок має і ті от. Доброго здоров'я. Ти вже прийшов? Ти без мене нікуди, красавчик ти мій. Ой, ти мій красавчик. Ай, ти мій мазун. Ата. Мазуняка котяка. Бачите, як гарно. Що, що, ну йди вже, йди.
Ти на руки захотів, так, на руки захотів мій малишик, мій котусик гарний. Котусик. Кць, де ти? Кіт. <laughs> На руки виліз. Ах ти ж обермот, ти котячий такий, га? Як ти знаєш, що я тебе люблю, га? А? Ти мене також любиш, так? Може, ми підемо до хати, котику, га? Мазунчик мій. Ай ти, мазуняка, котяка. Ай ти. Ось така красота. А це там я натикала, насадила тої лаванди. Ну все, злізай, котику, пішли. Злізай, кажу. Куди в телефон носом шураєш? Ой, кіт, ти вредний. Ой. Ну йди на руки, будеш сидів на руках. Поїхали. О. Ні, на руках ти так не хочеш. Ну, як хочеш, то втікай тоді. <laughs> Ось тут виноград мій і мої актинідії. Подивимося, що з них цього року буде, чи буде толк, чи ні. Чекай, бо була б тобі на ногу стала, кіт. Ти ж босий, ти ж без чобіт. А як я на ногу стану, я диви, в яких чурбаках здорових. О, пішли. Ось так, мої грушечки. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. А я йду. Треба мені гусям дати таблеточки. Ось такі. Від глистів бровдазол. Бров вадазол. О! Так. І треба дати гуси. О, так, щось такі то справи. А вам всім гарного дня і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Заходь, кіт, заходь, мені треба закрити. Ну, кць. Ні, не йдеш, ну то йди в баню. Йди на дівки, а вам всім па-па.